Можна? Ця пісенька присвячується всім дівчатам села Кукурузка. При долині у калини хуй прилипнув до пізди, хуй прилипнув до пізди. Ти скажи, скажи, дівчино, чом не бриєш ти пізди? Якось ранньою порою козак зняв мені труси, козак зняв мені труси, милувався він піздою і захотів туди-сюди, я на землю положилась, ноги свої розвела, ноги свої розвела, дуже довго я тащилась, разок другий кінчила, після цього взяла бритву, щоб побрити волосню, та зараза поламалась <clears throat> об широку цю пізду, потім взяла я сокиру, та і та була тупа, та і та була тупа, дуже сильно розізлилась, що волосся не збрила, потім взяла я солярку, та й бензином поляла, та й бензином поляла, запалила сірника я, та й до шмоньки піднесла, ой горіло, ой диміло, аж тушило все село, аж тушило все село, та волосся проростало. Ось отак воно було. Дякую.